Ну, привіт. Як ти? Як ти почуваєшся? Що ти відчуваєш? Я думаю, що багато хто з нас може сказати, що нормально, більш-менш добре, ну, та звик вже. Світло час від часу нема, вода час від часу не приходить, але та якось живемо. Є інші люди, яким є набагато гірше, тому нема на що нарікати. Ну, правда, є люди, яким є гірше. Тільки справа така, що у нас є з усіма дуже одна спільна риса цікава, яка називається руїна. Руїна мрій, планів, ідей. І це відчуття таке постійне. Воно поселилося в нас, воно в нас є. Ну, так, ми щось плануємо, щось хочемо зробити, але ніби вже закладаємо в свою голову думку, що, ну, слухай, може і не відбудеться. Може і поламатися вся історія мого життя в один момент. Все може змінитися. Ця руїна супроводжується страхом. Він якби є прихований з причини того, що ми щось робимо, правда, але час від часу, ну, з'являється, паралізує. Ми вже переживали ковід, правда, пам'ятаєте, як сховалися від зовнішнього світу, але у нас була така міцна опора, наш дім, в який ми бігли як, ну, в таку твердиню, в якій можна захиститися. Але зараз дім теж не виглядає чимось дуже таким міцним і надійним. Все навколо стало таким крихким, і ми до цього вже немов би звикли. Цю руїну ми можемо нести далі. Навіть коли закінчиться війна українською перемогою, навіть тоді, коли агресора буде прогнано з України, навіть тоді відчуття руїни, воно може залишитися. Воно і лишиться, якщо не будемо глибоко в серці тримати слів сто двадцять шостого псальма. Коли Господь не будує дім, даремно будівничі трудились. Знаєте, я сам зараз є в стані такого руйнування ідей і планів, і всього, що собі назбирував. Я думаю, що у багатьох людей, коли доживаєш до більш-менш дорослого віку, вже є більш-менш така ідея на майбутнє життя. І у мене також була ідея, плани, пов'язані з Україною, з медійною діяльністю і все таке, але, але зараз я скиталець. Скиталець. Ну, не маю зараз такого підґрунтя ідей і планів на майбутнє. Тільки є зі мною Бог, як і з кожним з нас.
Знаєш, якщо в завтрашній день дивишся, то дивись через хрест. Дивись через хрест, і все буде так, як має бути. Хоча ж і будуть випробування, і обов'язково будуть. І, може, навіть злі, і страшні, і неприємні випробування, якщо будеш дивитися через Бога і будувати своє життя із надією на Нього, то навіть руїна, яка всередині нас з'являється і хоче нас знищити, вона не матиме сили. Не матиме сили. Пам'ятаєте, коли переслідували християн, в книзі Діянь читаємо після вбивства Степана. Коли переслідували християн, вони розійшлися і пішли далі нести Євангеліє. Читаємо, як апостол Филип приходить до Самарії, там проповідує, люди не вертаються, вони приймають дар Святого Духа і е, радістю великою наповнюються з причини того, що до них <laughs> прийшов скиталець і приніс з собою вістку, благовість про Христове Воскресіння і приніс їм радість Духа Святого. Чому це відбулося? Можна собі уявити <laughs> себе на місце Филипа. Та, зі зруйнованими планами своїми він пішов проповідувати тому, що будував своє життя на Христі, на силі Його Воскресіння, був відомий Святим Духом. Дух Святий його провадив. Ось і ми зараз звиклі до руїни в нашому житті. Дивімося на нього через призму Христа. І тоді все обов'язково буде добре. Навіть якщо ми це добре <laughs> не плануємо вже, буде сто відсотків. Па-па.